П'ятниця для нас буде важливий день, адже в цей день можна укладати шлюб, а також створювати речі, які мають тривалу природу, наприклад, організацію, товариство, тобто можна створювати щось тривале і важливе. Що ще можна і не можна робити, я розкажу за секунду, а ви поки підпишіться і обов'язково знайдіть у мене на сторінці відео з прогнозом, безкоштовним гайдом на грудень. Там багато чого важливого і багато різних попереджень. Отже, в п'ятницю треба займатися своєю кар'єрою. Також можна купувати щось новеньке і заходити до чогось, якихось нових закладів. Ну або приглядати собі якісь нові речі, чи навіть нову нерухомість чи машини. Одягати новий одяг, чи ставити нові речі до будинку, до квартири. Виконувати батьківські обов'язки. Дуже важливо благодійність і пожертви на Зе Се У. Не можна нічого закінчувати. Не можна сваритись і позичати гроші, буде вам щастя. Тримайтесь!